Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити композиціям, якими з великим задоволенням користувалася в січні. Але перш чим я почну розповідати про аромати цього місяцю, я попрошу вас підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, ну і поставити лайк даному відео, якщо ви приємно проводите час в моїй компанії. От і добігає кінця перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Він був максимально неоднозначним стосовно емоцій, стосовно погоди, яка була на вулиці. І в цей період саме аромати дарували мені отаку дуже приємну ольфакторну підтримку, наповнювали мене новими емоціями, були таким приємним джерелом натхнення особисто для мене. І сьогодні я хочу розповісти про аромати, яких об'єднує декілька характеристик, і вони е, не завжди лежать, ці характеристики, в площині самої парфумерії. По-перше, це ті аромати, відчуваючи які я отриму, я відчуваю паралельно велику таку радість, якесь внутрішнє піднесення. Друга характеристика всіх сьогоднішніх ароматів – це те, що вони мені дарують відчуття затишку, спокою, якогось внутрішнього умиротворення. Ну і третя, все-таки в площині парфумерії лежить ознака, це неймовірно красиве, глибоке, надзвичайно приємне звучання цих композицій. І першим ароматом, який для мене, з яким я познайомилася в кінці року, і саме познайомилася з ним завдяки Наталі Фінц, оскільки саме вона виявилася для мене таємним Санта, коли ми з українськими парфблогерами організовували таємні сліпі тести святкові. І однією з композицій в цих затестах був аромат, воно M. Micallef, я так розумію, що це бренд, і Parfum and Makeup, якось отак <laughs> сформульована назва композиції, ем пі два також десь фігурує в назві, ну, тим не менше, прекрасний, глибокий, красивий, насичений аромат. От знову ж наводила порядок, намагалася протерти, і вже зараз на камері бачу, що таке дзеркальце, імітація дзеркальця не дуже естетично виглядає. Ну, ідуть відблиски. Надзвичайно красивий аромат. Тут ще не вистачає, чому мейкап, тут ще був блиск для губ. Але я їм не користуюсь, тому я віддала мамі, вона з задоволенням його прийняла в якості презента.
А от аромат для мене суцільне задоволення. Я пам'ятаю свої перші враження, коли я відчула цей аромат на сліпих затестах, і для мене в ньому була оця глибина, якась отака всеохоплююча, дуже ніжна, тактильна якась теплота і надзвичайно красивий аромат, глибокий, це такий фруктово, спецієво, якийсь з деревинними тонами аромат, дуже красивий, дуже якийсь він такий елексирний, якийсь і сиропний ніби трошки, і ніби якесь бальзамічне для мене відчуття. Ну, неймовірно красиво. З помірної вартості. Зауважу, що коли я отримала цей аромат, в нього таке красиве пакування, чомусь парфум розлився, от десь тут нещільно воно трималося, і такі е, прям жовті е, підто, під, підтоки, не знаю як, краплини такі потекли, але тим не менше звучання аромату дуже красиво, в такі морозні, прохолодні, якісь хрусткі зимові дні січня. Цей аромат просто неймовірно мене зігрівав, і оце відчуття, коли ти з холоду заходиш в тепло, і аромат пульсує на твоїй шкірі, просто неймовірне задоволення, яке я отримувала від цієї композиції. Ще один аромат, який також був зі мною в січні, вон трошки я вже так їм покористувалася, і це аромат Calvin Klein Obsession. Я на нього давненько приглядалася, і після виходу другого мого відео про бюджетні аромати з гарним звучанням, одна з моїх підписниць постійно написала, що от для неї Obsession – це теж таке уособлення е, аромату за, з бюджетною вартістю, з фантастичним звучанням. Ну, я, звичайно, не втрималась і придбала собі цей аромат. Господи, як це було красиво! І, до речі, одна з моїх замовниць розпиву ароматів Марія зі Львова в один момент одночасно замовила в мене Obsession і Dior Addict. І коли я набирала ці аромати, я їх напшикую в атомайзер. Для мене вони були настільки подібні за своєю глибиною, інтенсивністю звучання, що от я зараз можу вам сміливо рекомендувати аромат Calvin Klein Obsession як альтернативу композиції Dior Addict. Він приємний, теж спецієвий, глибокий, оцей колір самого аромату теж підказує, що буде оця якась така спецієва, елексирна, тягуча, глибока глибина.
Ну, тут в ароматі є все. І ладан, і мускус, і ваніль, і лимон, і бергамот, і, і е, от якісь е, ноти такого спецієвих, як то кардамон, коріандр. Дуже красиво, деревинні ноти дубового моху, санталу. Просто неймовірна, класна стійкість, класне розкриття звучання. І в січні аромат склав мені прекрасну компанію. Ще один аромат, яким я досить часто користувалася в січні, був аромат Yves Saint Laurent Libre Le Parfum. Я багато в останніх своїх крайніх відео говорила про цю композицію, про її вишукану глибину звучання, про її таку елегантну, неспішну манеру проявлятися, про те, як цей аромат дуже так вальяжно навколо вас знаходиться, але в тій самій глибині, інтенсивності, але більш тактовно звучить, ніж класична версія Лібре. Прекрасна лаванда в композиції меду, ветиверу, бурбонської ванілі, яка дає глибину, апельсинового цвіту, імбирю, бергамоту. От все настільки красиво, вишукано, збито. І для мене, ну, цей аромат максимально доречним був саме в таку морозну прохолоду січня. Дуже красиво, вишукано. Насолоджувалася їм. Часто вдягала його, коли десь планувала з малюком бути на вулиці, ну там в парк погуляти, чи коли був сніг на санчатах, десь ми гралися з ним. От цей аромат прекрасно відчувався і в прохолоді, і тоді, коли заходиш в тепло, дуже-дуже красивий. Також, ну, звичайно, коли я робила відео про свій новорічний подарунок, я вам говорила, що аромат, який я собі подарувала, а саме Chanel Chance Eau Fraiche, версія в парфумованій воді, дуже інтенсивно носила цю композицію в січні. Прекрасна новинка бренду Chanel. Тут в серці знаходиться жасмин, стартує аромат альдегідами і <clears throat> красивими нотами цитрону. І в базі знаходиться амбра та тикове дерево. І оця лаконічність, якась така філігранність виконання самого парфуму створює неймовірно красиве, знову ж таки глибоке, якесь таке приємно тактовне звучання. Робили в мене вже замовлення на цей аромат, теж були неймовірно задоволені. Дівчата писали от свої такі захоплення цим ароматом. Ну і, звичайно, я сама просто в неймовірній такій е, Внутрішній насолоді від користування цього аромату, тому що коли ти його наносиш спочатку і ходиш протягом дня, він відчувається як глибший варіант класичної версії Chanel Eau Fraiche. І от саме мені подобалося уже ввечері, коли ми там з малюком лягаємо спати, ще трошки валяємось в ліжечку, і я на волосі відчувала оці якісь такі надзвичайно приємні, свіжі, соковиті цитрусові ноти. Це було просто неймовірно, надзвичайно красиво. Оця якась така амброва поволока теж тут відчувається, дуже красивий аромат. Щаслива, що він з'явився в моїй колекції і з великим задоволенням користувалася цим ароматом в січні. Також я не відмовила собі в задоволенні гарно в січні в прохолоду розносити ще одне моє, ну, одне з крайніх надходжень в колекції, це аромат Giorgio Armani, версія Si Intense. Ноти нектару смородини, дамаська троянда, бурбонська ваніль, пачулі, чорний чай, красиво, глибоко, дуже якось так для мене, знову ж таки, елексирно. От оця глибина, елексирність об'єднує багато ароматів, якими я цього разу користувалась. От саме вони мені дають відчуття тепла, затишку, оцієї якоїсь такої приємної, зігріваючої якоїсь, знову ж таки, тактильності. Надзвичайно красивий аромат, користувалася з ним в повну насолоду, і навіть коли вдома залишалася, вранці могла на себе нанести, коли, знаєте, прокидаєшся в будинку якось трохи прохолодніше, поки розрухаєшся там, поки розшевелишся, нанесеш аромат, і він уже тебе потрошку і дарує тобі якийсь такий стимул до дії, до руху, до динаміки, і в той же час приємно огортає та зігріває. Ну, звичайно, <laughs> січень у мене не обійшовся без Kirke. Не знаю, для мене це нова е, альтернатива по звучанню мого улюбленого одного з ароматів Montale Dark Purple. От мені подібна оця фруктово-квіткова якась глибина, якась е, і амбровість, і ванільність, ну, отака щільність е, звучання аромату. Дуже красиво, дуже вишукано, в якійсь мірі, як я говорила, безсоромно. Все-таки більше я користуюсь, якщо планую десь бути на відкритому повітрі, щоб нікому не завдавати дискомфорту, але в той же час самій насолоджуватися звучанням цього, цим ароматом, бо він прекрасний, він якийсь такий е, гарячий для мене, якийсь такий пристрасний в якійсь мірі, ну, дуже красиво, і ввечері надзвичайно приємно відчувати оці такі фінальні відголоски е, композиції на волосі. Ну, дуже, дуже красивий аромат, тому і вам рекомендую спробувати його в прохолоду. Також Ще одна композиція, яка нещодавно поселилась в моїй колекції, це аромат бренду Chloe Nomade, варіант Absolu. І його лаконічна е, формула е, з сливи Мирабель, е, дубового моху, мускусу та санталу теж його роблять таким глибоким, якимось дуже ефектно, таким, що ефектно надзвичайно проявляється, якась мені унісексовість в цьому ароматі відчувається. Ну, просто дуже красиво, глибоко, інтенсивно, і я була в величезному задоволенні від того, як аромат проявляється. Неймовірно задоволена від того, що він поповнив мою колекцію. Я давно хотіла цю версію, якась вона мені така, е, навіть от в якесь таке нішеве звучання ця композиція для мене йде дуже красиво, стримано, елегантно, і в той же час от є оця така досить потужна якась в ньому сила, дуже якась така магнетична дія. Багато, до речі, хто звертає на нього увагу, і мені робили декілька разів компліменти, це було надзвичайно приємно, тому також рекомендую вам спробувати Chloe Nomade Absolu Eau de Parfum, відповідно. Ну і <laughs> куди б я цієї зими, цього січня, ділася без Cartier La Panther в версії парфумована вода. Стартує аромат абрикосом, полуницею, сухофруктами, в серці гарденія. Дубовий мох та мускус в базі роблять цей аромат для мене теж якимось таким складним, багатокомпонентним. І, і, до речі, от все це поєднання нот мені дає якусь таку приємну хвоїнку. Сухофрукти дають оцю, знову ж таку, глибину, якусь таку е, незасахареність, от е, таку інтенсивність е, прояву звучання, ну, дуже красиво, дуже вишукано, такий фруктовий шипр, надзвичайно приємний, хорошої стійкості, шлейфу. І я от дійсно отримувала неймовірну насолоду від цього аромату і вкотре переконалася, що я недаремно доклала зусиль, аби цей аромат поповнив мою колекцію. У мене була туалетна вода, мені теж її вдалося зроб... ну, повторити, а от парфумованої не було, і це чисте задоволення, і я щаслива з того, що ця композиція з'явилась в моїй колекції. Ну і фіналізувати хочу двома ароматами, які трошки інші, ніж ті, про які я вам от зараз говорила. Це перший аромат Dior Joy, Eau de Parfum версія. І знаєте, якось я спочатку до нього, коли він тільки взагалі з'явився, і навіть коли з'явився, я чому його в свою колекцію додала? Тому що мені хотілося більше розширити е, присутність ароматів бренду Dior в своїй колекції і робити це з такими якимись знаковими ароматами, які є важливі для бренду, щоб на майбутнє, наприклад, приготувати вам <laughs> відео про цей бренд, ну і відповідно продемонструвати Joy. І якось один раз я його послухала, поносила, щось, щось інше привернуло в моїй колекції мою увагу. Але от зараз якось прохолодно одного разу я так, аромат цей у мене без коробочки, і так він стоїть трошки, як то кажуть, на видноті. Я раз його хватанула, нанесла на себе і побігла кудись по справам. І як він приємно розкрився в оцій такій прохолоді, в оцьому русі. Тоді, я пам'ятаю, якийсь був такий шалений день, що мені треба було багато всього встигнути. І цей аромат настільки вдало наклався на динаміку того дня, який я проживала, що я так якось по-новому на нього глянула, і він на мене справив надзвичайно позитивне враження. І в ньому оце таке приємне звучання троянди та жасмину в серці, бергамоту та мандарину на старті. І така досить приємна лаконічна база з білого мускусу, білого кедру, санталу та пачулі роблять його якимось таким виразним, приємним. І він, знаєте, от він якийсь ніби збиральний образ всіх ароматів, які я знаю, які мені подобаються, але є в ньому щось своє. Ну, одним словом, відкрила для себе, як то кажуть, цей аромат в січні Dior Joy і неймовірно була приємно вражена тим, як він проявляється. Ну, тепер буду ще пробувати його слухати і носити в більш теплу погоду. Розповім свої враження, коли це відбудеться. А зараз, ну от дійсно, таке приємне парфумерне відкриття у мене сталося. Dior Joy Eau de Parfum версія. Ну і на фінал хочу теж продемонструвати аромат, який нещодавно з'явився у моїй колекції. Це Guerlain аромат Insolence. І він мені настільки сподобався в своєму ж знову-таки лаконічному звучанні. І це ягідні ноти, фіалка, фльор-д'оранж і ірис. Дуже е, спокійно, стримано, але в той же час є якась оця глибина, якась приємність, якась така інтенсивність насичення і дуже приємний прояв звучання. І знаєте, він трошки інший порівняно з тим, що я вже озвучила, але іноді буває, хочеться щось змінити, і от я переключалась на цей аромат, і правда, я його більше, якщо планувала десь бути в приміщенні, використовувала і дома. Ну, настільки красиво, жіночно, дуже ці ягідні ноти, якась така кислинка, якась свіжість, соковитість, фіалка, фльор-д'оранж теж дуже красиво проявляється, ну і ірис. Ну куди я без ірису? І от в цьому ароматі він такий якийсь приємний, пудрово, теж з такими якимись вершковими відтінками, дуже красиво, ніжно, якось так жіночно, тактильно. Ну і знову ж, от є якась пікантність в цьому ароматі, що давало мені можливість обирати його, коли я хотіла чогось легшого, але в той же час, щоб це було більш інтенсивніше, чим ну, такі якісь легкі освіжаючі аромати. І от я зупинялася в січні на Insolence від Guerlain, коли мені хотілося якоїсь такої трошки більшої легкості, свіжості, і цей аромат <laughs> задовольняв таку мою необхідність. Ось такими були мої фаворити січня цього разу. Вони мені дарували неймовірне задоволення. Я від щирого серця рекомендую кожну з цих композицій вам до затесту, аби ви їх спробували і склали власну експертизу стосовно звучання цього аромату та можливості використовувати його з тієї чи іншої нагоди. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете мені туди написати, я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі та на Кремчик, де я роблю розпиви, і також з великим задоволенням можу поділитися цими та іншими композиціями з своєї колекції. Вкотре попрошу поставити вас лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось і ви приємно провели час, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі, ну і підписатися на сам канал. І також в коментарях попрошу е, описати вас ваших січневих фаворитів, тому що от я вже піймала себе на думці, багато рекомендацій того, що рекомендують мої глядачі в коментарях, те, що вони використовують. Я або з часом цими ароматами поповнюю свою колекцію, або як мінімум ставлю ці композиції в списки бажань, тому що вартість іноді буває трошки зависоку, яку я зараз можу собі дозволити, але оце бажання спробувати ваші рекомендації в мені є, тому я з великим задоволенням почитаю, якими композиціями ви користувалися в січні. <laughs> Тож, від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!